Запрошую тебе на виставку книг. Це казки. Назви, які з них ти знаєш. Колосок, ріпка, коза дереза. Троє поросят, червона шапочка, попелюшка. Колобок, рукавичка, котик і півник. Добрик і Веселинка вирішили завітати в гості до різних казкових героїв. Впізнай героя та назви його казку. Червона шапочка, троє поросят, котик і півник, колосок, заєць і зима, коза дереза, колобок, рукавичка, попелюшка, ріпка. Давай пограємо, послухай фрагмент і знайди цю казку. Котиться він котиться, а назустріч йому ведмідь. Колобок. Молодша донька шишку загубила, допоможи зайчику. Заєць і зима. Я мишка шкреботушка, а ти хто? Рукавичка. Тягне, тягне, витягнути не може. Ріпка. Бабусю, а чому це в тебе такі великі очі? Червона шапочка. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Коза дереза. Круть, верть, став гукати півник, гляньте, що я знайшов. Колосок. На цій лісовій дорозі Добрик з Веселинкою зустріли дуже багато казок, і сьогодні вони хочуть познайомити тебе ще з однією. Казка «Вовк і семеро козенят». Перейди за QR-кодом та приємного тобі перегляду.
А тепер уяви, що ти мама коза. Як ти накажеш своїм козенятам? Нікому двері не відчиняти, нікого не пускати. А чому не можна відчиняти двері чужим? Тому що це дуже небезпечно. Тільки дорослі, які знають, як правильно це робити, можуть відчиняти двері. А як вовку вдалося перехитрити козенят? Він заспівав тоненьким голоском, як у мами кози. Згадай, як закінчилася казка. Коза перехитрила вовка та врятувала своїх козенят. Пропоную тобі сьогодні зробити книгу «Вовк і семеро козенят». Склади прямокутник навпіл. На внутрішню частину приклей 7 трикутників – це козенята. На зовнішній великий трикутник – це вовк. Великий білий трикутник можна залишити вільним, бо коза то приходить, то уходить. Книга готова. Можеш розповідати казку «Вовк і семеро козенят». Завітай в чарівний світ казки і приємних тобі вражень!